Топ сім міст в Україні за середньою зарплатою в дві тисячі двадцять п'ятому році.
Easy.
Easy, погнали.
Да. Перше місце Київ.
Київ. Яка зар- зарплата середня?
Друге місце двадцять п'ять тисяч гривень.
Більше.
тридцять тисяч гривень.
Тридцятка.
Тридцятка.
Ну да.
Друге місце Львів.
Друге місце Львів, да, хорош.
двадцять сім тисяч.
Блядь, ти що, десь це читав?
Я дуже хорошо знаю економіку.
<clears throat> Скільки?
двадцять сім.
двадцять шість.
двадцять шість.
Да, да, да. Е,
Тут важче буде зараз, тут буде важче зараз.
ти можеш не, ну, не обов'язково третє вгадувати, просто.
Е, але я, я спробую.
Давай.
Зараз точно, я думаю, що нема в топ сім Харкова, Дніпра і Одеси. Ні, Одеса є, мабуть, Дніпра і Харкова нема.
Дніпро є. Одеса п'яте місце, Дніпро четверте місце.
Да?
Да.
Надо же. Добре. Ну, все інше, це в нас залишаються ті регіони, які поповнились, е, значить, прекрасними мешканцями.
Бізнесами, підприємцями.
Підприємцями, да, цими В П О моїми улюбленими.
Давай. <clears throat> Лишилося третє, шосте, сьоме.
Да, я думаю, що я чую, що я, як харків'янин, що я чую, куди йдуть люди. Івано-Франківськ.
Е, Івано-Франківськ сьоме місце. двадцять, двадцять два вісімсот.
Рівне.
Е, рівного немає.
Нема?
Ні.
Добре. З, Ужгород.
Е, Ужгород третє місце. двадцять п'ять тисяч.
І, мабуть, да, да, я ж кажу, те, куди, куди йдуть харків'яни, типу, Львів, Івано-Франківськ, Ужгород.
І нема тривоги. І, і комендантської години. Я б це зрозумів, да, да, да. І? І шосте місце лишилося.
Блін, я хотів би назвати Тернопіль, але мені здається, що це не він.
Ні, ні, не Тернопіль. Тернопіль — це ж найбідніший, ну, в плані цього. Що? Цига...
Я думаю, що, да, я думаю, що місто, яке давно заслужено повинно потрапити на карту, Житомир.
Цигани! Ні.
Блін.
Я ж сказав цигани, до чого тут Житомир?
Е... Цигани? Ми їх називали вже Івано-Франківськ. Ну, чекай.
Ні.
<laughs>
<laughs> Руслан, Руслан Марцінків вже там всіх повиганяв, ти що?
Е, ну, Чернівці.
Так, Чернівці. <laughs> А в Чернівцях двадцять три п'ятсот.